Добрий день, любі діти! Сьогодні ми з вами послухаємо дві мелодії до пісень та пригадаємо, про що ж воно. Приготуйте ваші вушка та можете ще разом зі мною співати.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. На весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються.
Ось така пісня, чи й ви здогадались, про що це? Так, це про наше сонечко. Давайте разом зі мною ще раз заспіваємо цю пісню та привітаємо наше сонечко.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. На весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються.
Дуже добре. Зараз будьте більш уважні, що за мелодія і до якої пісні вона належить. Дощ накропає, пісенька лунає, листя дощик нам сади, не шкодуй води. Листя на городи, на зелені сходи, огірочки та салат поливай підряд. Діти, оця мелодія була до якої пісні? Так, вірно, це про дощик. Пропоную вам зробити також разом зі мною під цю музику дощик. Ми з вами будемо показувати нашу долоньку, всі мені покажіть. Молодці. І іншою долонькою будемо плескати. Ось так, ось як виходить дощик. Отакі маленькі краплинки, так. І будемо також плескати по нашим колінцям.
Це у нас буде великі краплинки, дуже-дуже сильний дощик. Так, молодці. Зараз ми це з вами зробимо саме під музику. Приготували наші долоньки, плещемо. По долонькам. А тепер наш дощик став сильніше. Коліна. Дуже добре. Зараз ми з вами ще пограємо у гру «Сонечко та хмаринка». Ви, коли побачите сонечко, ви маєте співати нашу пісню «Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко». А коли ви побачите хмаринку, хвилиночку, хмаринкою буду я. То ми з вами будемо утворювати дощик долоньками та ніжками. Приготуйтеся, будь ласка, до гри. Будьте дуже уважні.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. На весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються.
Ніжки.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. На весняні квіточки, на маленькі Квіточки, там вони граються, тебе дожидаються.
Ніжки. Молодці, діти! Ви були дуже уважні. Я думаю, що сьогодні вам до вподоби було грати у гру з сонечком та дощиком. До побачення, діти! До наступних зустрічей!